Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри! Сьогодні наша програма є присвячена вісімдесятій річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, коли то мільйони наших братів і сестер українців стали жертвами Голодомору, який був штучно спланований і організований головним катом українського народу Йосипом Сталіном. Цей Голодомор був спланований з тією метою, щоби знищити український народ, знищити дух волі, свободи, незалежності нашого народу. Можемо собі уявити жах і відчай тих років, коли помирали мільйони людей. За кілька днів вимирали цілі міста і села. І якби ще і Західна Україна була на той час у складі Радянського Союзу, то напевно, що такої держави, як Україна, сьогодні в світі більше не було би. Більшовицький режим був би знищив нас повністю. Ми всі прекрасно знаємо з історії про ті великі жертви, які зазнав наш народ внаслідок Голодомору. Але найприкріше є те, що сьогодні в державі ми маємо таку владу, яка старається переконати цілий світ, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років не був геноцидом українського народу. Що це було просто спільне нещастя всіх держав, які колись входили до складу Радянського Союзу. Безперечно, голод був і в інших державах. Проте чомусь саме Україна найбільше постраждала від Голодомору. І як би не хотілося нашим теперішнім високопосадовцям це визнавати, але ми всі мусимо пам'ятати, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це був геноцид, спрямований на знищення українського народу і цілої нації. Тому сьогодні хотів би зачитати звернення нашого блаженнішого патріарха Святослава з приводу вісімдесятої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Дорогі в Христі, цими днями ми спогадуємо вісімдесяту річницю великого злочину проти нашого народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Українські хлібороби, які століттями плекали любов до своєї годувальниці землі та працею рук годували цілі народи, враз самі були позбавлені хліба. В один із урожайних років, коли Господь щедро обдарував українців плодами рідної землі, цей хліб було насильно конфісковано та продано, а селян, занесених цілими селами на так звані чорні дошки, приречено на повільну і жахливу голодну смерть.
Штучно спричинений голод на землях житниці Європи вісімдесят років тому визнаний як геноцид українців у багатьох країнах. А спомин про нього донині є відгомоном болю в серцях мільйонів людей усього світу. Ми, діти українського народу, на рідних землях і на поселеннях суші, відчуваємо цей біль особливо гостро. Адже жахливою смертю загинули мільйони наших єдинокровних братів і сестер, яких сталінський режим позбавив права на життя. А відтак комуністична влада впродовж десятиліть системно та безпощадно позбавляла права на пам'ять. У годину смерті вони залишалися самотніми. До гробу їх не супроводжувала жалобна процесія, а на їхніх могилах ніхто не заспівав «Вічна пам'ять». Усе ж посеред мовчазної байдужості зовнішнього світу було чути рішучий голос церкви, яка через своїх владик взивала до міжнародної спільноти, проголошуючи, що Україна у передсмертних судорогах та протестуючи проти злочину, на вид якого німіє людська природа і кров стинається у жилах. Митрополит Андрей спільно з усім єпископатом нашої церкви у липні тисяча дев'ятсот тридцять третього року закликав усіх вірних, щоби молитвами, постами, всенародною жалобою, жертвами і всіма можливими добрими ділами християнського життя випрошували з неба помочі для братів і сестер, які вмирали на великій Україні. Сьогодні голос заморених голодом мільйонів жінок і чоловіків, дітей і старців кличе з української землі до сумління наших сучасників, кличе про пам'ять, кличе про справедливість, милосердя та любов. Цей голос повинні почути як нащадки жертв, так і нащадки тих, хто продавав і купував відібраний у них хліб, а разом із тим їхнє життя. Почути цей голос означає молитися і покутувати за них. Християнський гімн «Вічна пам'ять» є визнанням віри, що Господь є той, хто пам'ятає. Він чинить ту пам'ять вічною. Його пам'ять про кожну людину є запорукою її вічного життя. Вічна пам'ять і страждання самого Творця, що в Христі Ісусі взяв на себе болі і сльози зневаженої та вбитої голодом людини, кличе нас, християн, у ці жалобні дні до пам'яті і молитви. Ми спогадуємо жертв Голодомору, щоб оздоровити нашу пам'ять, загоїти рани минулого, запобігти повторенню подібних злочинів у майбутньому та визволити сучасну людину від небезпеки людиноненависницьких ідеологій. Десять років тому нині блаженний папа Іван Павло Другий у листі, адресованому предстоятелю Української греко-католицької церкви та голові Єпископської конференції Римо-католицької церкви в Україні, з нагоди відзначення сімдесятих голод... роковин Голодомору, підкреслював вагу живої пам'яті про цей злочин не лише для українського народу, а для всього людства.
Спогад про драматичні події народу, крім того, що сам по собі є необхідним, як ніколи виявляється корисним для пробудження у нових поколінь бажання у будь-яких обставин ставати пильними вартовими пошани гідності кожної людини. Молитва за упокій померлих, випливаючи з такого спогаду, стає для вірних тим бальзамом, який пом'якшує біль і робить дієвою молитву до Бога, котрий є Господом усього живого, що Він дарував вічний упокій усім тим, хто був несправедливо позбавлений права на життя. Належна пам'ять про минуле набуває урешті здатності, яка переходить кордони однієї нації, доходячи до інших народів, що також були жертвами зубних подій і які, поділяючи горе, можуть дістати розраду. Ця Божа вічна пам'ять, що її прикликаємо у поминальних молитвах, нехай виявиться і в нашій живій національній пам'яті про ці трагічні сторінки в історії рідного народу. А конкретними знаками цієї пам'яті нехай стануть щира молитва за упокій невинно убієнних, запалена свічка пам'яті у вікні кожної української родини, а понад усе готовність усіх українців захищати убогого і знедоленого, боронити гідність кожної людини, будувати на фундаменті Божого життєдайного закону більш справедливе суспільство. Лише за таких умов спогад про минулі трагічні події може стати, за висловом блаженного Івана Павла Другого, джерелом натхнення для теперішнього і майбутнього поколінь. І з цими думками, єднаючись у скорботі і у ці поминальні дні з кожною українською душею, доручаю всім душпастирям відслужити поминальні богослужіння у суботу двадцять третього листопада божественну літургію, а в неділю двадцять четвертого листопада панахиду за упокій невинно убієнних голодомором. Рівно ж закликаю всіх вірних Української греко-католицької церкви запалити ввечері двадцять третього листопада у своїх домівках свічку пам'яті та взяти участь у поминальних службах і відповідних громадських заходах. Нехай всемилостивий Господь, що є єдиним дателем життя, прийме у свої вітцівські обійми душі невинно убієнних братів і сестер наших, а нам усім зішле своє небесне благословення. Патріарх Святослав. Дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового вісімнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року Божого. Слава Ісусу Христу!